Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у мене на огляді буде портативна консоль з Aliexpress від виробника Datafrog модель S F дві тисячі. Ми подивимось на її можливості, налаштування і деякі опції можливої кастомізації. Замовляв я дану портативку за тринадцять доларів під час розпродажу одинадцятого одинадцятого. В переводі на нашу валюту це обійшлось приблизно чотириста сімдесят гривень. Саму консоль я замовляв без додаткових геймпадів та інших аксесуарів. Приходить приставка в такій коробочці світло-зеленого кольору. Як завжди, китайська чи наша пошта не може доставити коробку цілою. Бачимо деякі прим'ятості, але на функціонал це ніяк не впливає. Дизайн досить простенький і інформації на упаковці написано небагато. Основне, що вказано, це трьохдюймовий ай пі ес дисплей, сім вбудованих емуляторів різних консолей і підтримка завантаження своїх файлів. На зворотній стороні упаковці написано, що у нас лежить в комплекті. Але на комплектацію ми вже подивимось при розпаковці. Відкриваємо коробку, і ось що нас чекає всередині. Перше, звісно, це довідник користувача, досить детальний, з позначками всіх кнопок, описом, за що вони відповідають, різними налаштуваннями і тому подібним. Я його швиденько прогортаю, а якщо вам цікаво, можете натиснути на паузу і почитати мануал з Ютуба. І єдина сторінка, що мене зацікавила, це специфікації нашої консолі. Тут написана підтримка різних емуляторів, розмір дисплея, хоч китайці й написали, що тут у нас іде ай пі ес ейч ді дисплей розміром три дюйма, в реалі його роздільна здатність триста двадцять на двісті сорок точок. Процесор написано двох'ядерний ес ел сорок три п'ятдесят з частотою один гігагерц. Хоча на профільній гілці на GitHub вказані дещо інші дані. Процесор має бути вісімсот мегагерц, але в останній прошивці його розігнали до дев'ятсот двадцяти восьми. Оперативної пам'яті один гігабайт, не написано якого типу. Відтворювач звуку написано стерео, хоча ніякого стерео там немає. Батарея встановлена типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят і ємністю тисяча п'ятсот міліампер годин. Вхідна потужність зарядного пристрою має бути п'ять вольт один ампер. Максимальна потужність консолі півтора вати. Написано, що батарея тримає приблизно п'ять-шість годин, це насправді далеко від правди. В моєму випадку пристрій тримає на повному заряді приблизно чотири години. Час заряджання акумулятора чотири години. Це я ще перевірити не встиг. І зарядний порт написано, що Type-C. Відеовихід у нас ей ві два з половиною дюйми. Далі в комплекті йде ю ес бі кабель з конекторами Type A на Type-C достатньої довжини і я б не сказав, що дуже поганої якості. Але використовувати його з іншими більш дорогими пристроями я би не став. В комплекті також іде дешевенький кардрідер з інтерфейсом підключення ю ес бі два нуль. Якось я набрав собі подібних на AliExpress, вони коштували якісь копійки, і з десяти штук не працювало п'ять. Цей виявився робочим, але все одно не рекомендую його використовувати. Далі йде досить довгий, приблизно метр, може трішки більше, аудіо-відеокабель. З одної сторони ми маємо підключення міні-джек два з половиною дюйми, котрий втикається в консоль. З іншої сторони два звичайних ер сі ей конектора для підключення до телевізора. Джек-конектор у нас всього трьохпіновий і виводить тільки відеосигнал і моно-аудіосигнал, а точніше це просто лівий канал звука від наших емуляторів. Кабель я вже перевірив, він працює і видає нормальну картинку. І в захисному пакетику йде сама консоль. Виконана вона в стилі геймпада від Super Nintendo. Непоганий сірий пластик в кольорах snes, посередині консолі йде екран і по боках кнопки керування. Візуально все зроблено досить непогано. В руках відчувається приємніше, ніж консоль, куплена в Аврорі. До речі, якщо ви ще не бачили відео, перейдіть за посиланням і подивіться. Консоль не виглядає сильно дешево, немає якихось критичних слідів відливу чи інших нюансів збірки. В руках сидить зручно. Самі кнопки керування, як на мене, туговаті. З задньої сторони у нас є відсік для акумулятора, перфорація для виходу звуку з монодинаміка і муляж перфорації зроблений просто для краси. Знизу консолі у нас знаходиться кнопка ввімкнення і основні інтерфейси підключення для зарядки, виводу відео, роз'єм microSD карти і колесо гучності звуку. Флеш-карта йде встановлена в саму консоль об'ємом на шістнадцять гігабайт і дістати її без нігтів не так то й просто. Доводиться чимось плоскеньким натискати, щоб витягнути карту пам'яті із консолі. А це вам буде потрібно робити, якщо ви захочете перепрошити свою консоль або залити роми зі своїми іграми. Сама microSD карта йде не брендована, якогось ноунейм виробника з позначкою, що вона має десятий клас швидкості передавання даних. До речі, в деяких консолях йдуть флеш-карти на тридцять два гігабайти.
хоча на них стоїть маркування шістнадцять. Тому якщо вам пощастило мати саме тридцятидвогігабайтну карту, ви можете розширити об'єм свого накопичувача майже в два рази. Правда, доведеться зробити деякі маніпуляції за допомогою стороннього софту. Вставити карту пам'яті назад без нігтів у мене теж не виходить. Доводиться це робити за допомогою якогось інструменту. При включенні консолі у нас засвічується яскравий червоний світлодіод, котрий розташований не дуже зручно, хоча я на нього не звертаю уваги, але деяких людей яскраве червоне світло в око може дратувати. Після включення на екран виводиться картинка з написом Welcome, до речі, її теж можна кастомізувати, але це зробити не так уже і просто. Доведеться правити рідну прошивку, і через пару секунд консоль готова для використання. Давайте подивимось, які емулятори та опції у нас доступні. На першому екрані з написом mame емулятор аркадних автоматів з двохсот чотирма іграми всередині. Далі йдуть опції користувача, котрі ми розглянемо трішки пізніше. Емулятор Famicom, він же Nintendo Entertainment System, в наших краях відомий як Dendy, емулятор Super Famicom або Super Nintendo, емуль Sega Mega Drive або Genesis, Game Boy, Game Boy Color і Game Boy Advance. А тепер давайте перейдемо до близького огляду консолі, і я вам трішки розповім про кожен елемент. З лівої сторони, окрім світлодіода активності, у нас розташовані хрестовина, як на звичайних геймпадах, та стік. Хрестовина повністю копіює таку ж саму з геймпада Super Nintendo і при необхідності разом з мембраною може бути замінена від оригінального контролера snes. Хід кнопок, як на мене, дуже тугий і до нього треба звикати. Стік керування дуже схожий на аналогічний від Nintendo Switch. На ньому немає натискання, він лише повторює дії хрестовини. Замінити його на стік від Switch у вас не вийде, але зроблені на стороні насадки, котрі підходять на Nintendo Switch, ви можете одягнути на даний стік. Ним прикольно керувати в різних перегонах, іграх по типу Road Rash, а також в деяких ер пе ге та стратегіях. Кнопки A, B, X, Y теж копіюють своїх братів з оригінального геймпаду Super Nintendo. Кнопки B та Y мають випуклий дизайн, а A та X відповідно впуклий. Хід кнопок досить тугий та великий, з характерним кліком. До речі, вони теж можуть бути замінені разом з мембранами на оригінальні Кнопки з контролера Super Nintendo. Кнопки Start та Select зроблені з твердої гуми, мають видовжений дизайн і теж скопійовані з оригінального контролера S N E S. Тригери Right і Left, або як ми їх в дитинстві називали шифти, по суті являються теж кнопками з важким тугим ходом і характерним кліком. І знаходяться вони на зручних місцях, там, де і мають бути. Перейдемо до нижньої панелі консолі, де у нас розташовані порти ввода-вивода та інші елементи керування. Першою у нас іде гойдалка, котра вмикає та вимикає консоль з характерними написами. На вигляд зроблена дешево, але свою функцію виконує і претензій до неї ніяких немає. Далі йде порт Type-C. І тут є про що поговорити. За допомогою Type-C ви не зможете підключити приставку для передавання даних до свого комп'ютера чи ноутбука, так як на даному порті не всі даталінії розпаяні. Підключити до неї сторонні ю ес бі пристрої ви також не зможете. Вони просто не будуть працювати. Так що основна функція даного порта – це заряджання пристрою. І головне, слухайте уважно, не можна заряджати консоль від швидкої зарядки або від пристрою, що підтримує Power Delivery. Це може призвести до виходу з ладу контролера заряда і навіть, можливо, вибуху. Не заряджайте приставку блочками, котрі видають більше п'яти вольт і одного ампера, особливо якщо при заряджанні ви продовжуєте грати в неї. Далі йде слот для карт пам'яті. Консоль приймає в себе звичайні microSD карти, який максимальний об'єм я не перевіряв, але ес ді-карта має бути обов'язково відформатована в файловій таблиці фат тридцять два. Сам слот зроблений не дуже зручно. Для того, щоб дістати флеш-карту, вам треба мати довгі нігті або за допомогою якогось інструменту витягати флешку. Так само і вставляти її назад. Далі у нас іде аудіо-відео-вихід розміром два з половиною дюйми, і з нього виходить тільки два сигнали – це відео і один лівий канал звуку. Ніякого стерео під'єднати немає можливості. Хоч китайці і написали в мануалі, що тут йде стереозвук, вона не міксує стерео в моно, а звучить тільки лівий канал. І останній елемент – це колесико гучності. Звук в самій консолі посередній, але набагато краще, ніж у портативки із магазину Аврора.
На повній гучності ви навряд чи будете грати. До речі, при під'єднанні приставки до телевізора цим колесом також регулюється вихідна гучність звуку, що є дуже зручним. Ну а тепер давайте дістанемо елемент живлення із нашої портативної приставки. Достатньо відкрутити один маленький гвинтик, і на посадочному місці ми бачимо літій-іонний акумулятор типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На ньому навіть є якесь маркування. І написано, що його ємність півтори тисячі міліампер годин. До речі, сам елемент іде з піпкою і без будь-якого захисту. Подібні акумулятори продаються багато де. Також на моєму каналі був огляд на акумуляторні батарейки, куплені в Аврорі, ємністю тисяча двісті міліампер годин. Можна придбати пару таких елементів і носити з собою, щоби десь в подорожі не шукати зарядник для приставки, просто замінити батарейки і грати далі. Також можна придбати акумулятор з більшою ємністю. До речі, я перевірив той, що йде в комплекті, і він навіть має трішки більшу ємність – тисяча сімсот міліампер годин. І ще один важливий момент: в самій приставці стоїть контролер заряду, у котрого є захист від перезаряджання, але немає захисту від низького вольтажу. Тому, коли приставка розрядилась, обов'язково її вимикайте і ставте на зарядку. При зарядці світлодіодний індикатор починає світитися зеленим. І коли акумулятор заряджається на повну, консоль про це ніяк не сигналізує. Світлодіод продовжує світитись зеленим кольором. Час заряджання консолі залежить від ємності встановленого акумулятора. До речі, показник заряду батареї на самій консолі працює погано. Він майже весь час показує повний заряд, а потім швидко, буквально за півгодини, коли починає сідати батарея, скидається майже до нуля. Це чисто програмний баг, і на гітхабі вже є вирішення цієї проблеми, є патч для офіційної прошивки datafrog S F дві тисячі, але цей фікс потребує деяких навичків роботи з комп'ютером і вмінням читати англійські мануали. В моєму випадку консоль прийшла вже з останньою офіційною прошивкою, тому в цьому відео не буде гайдів про те, як оновити програмне забезпечення консолі. Відео на цю тему вже є на офіційному YouTube каналі компанії DataFrog. Посилання на нього і на прошивку я лишу в описі до відео. А тепер давайте перейдемо і подивимось на меню і налаштування Ігрової приставки. Окрім основних пунктів з вибором емуляторів і ігор, є меню User, в котрому у нас доступно декілька вкладок. Перша — це Game List. Якщо ми зайдемо в неї, ми відкриємо папку з користувацькими ромами, котрі ми попередньо залили на нашу флеш-карту. В моєму випадку папка порожня, так як ігор передвстановлених на консолі мені з головою вистачає. І більшість ігор, в котрі я грав в дитинстві, вже є встановлені. До речі, консоль також підтримує роми від Sega Master System. У мене ніколи не було такої приставки, але якщо ви з нею знайомі, можете завантажити ігри і грати в них на Datafrog S F дві тисячі. Наступний пункт меню Favorites. Сюди ми можемо додати улюблені ігри і запускати їх з цього підменю. В моєму випадку ця папка теж порожня, так як я нічого ще туди не додавав. Наступний пункт меню в налаштуваннях юзера – це History, тобто історія останніх запускаємих ігор. Щоб довго не шукати останні ігри, в котрі грали, ви можете просто зайти сюди. Наступне подменю – це пошук. Ви можете написати назву гри, що шукаєте, натиснути ОК, і вам видасться повний список з іграми, що присутні на консолі, і в назві котрих є введене вами слово. Наступна функція – це зміна кнопок управління для різних емуляторів. Тут ви можете переназначити клавіші і кнопками тригер вліво чи тригер вправо перемикатись на різні емулятори. Далі йде підменю мова, де ви можете переключити мову інтерфейсу консолі, але я, як завжди, залишаю англійську. І останнє подменю називається T V System, і воно змінює режим відображення PAL або N T S C. Юзери на GitHub кажуть, що краще вибирати режим N T S C. В режимі PAL консоль не виводить потрібні нам п'ятдесят герц, а розганяє картинку до шістдесяти герц. І це впливає на працездатність в деяких іграх. До речі, забув додати, як відбувається керування в системі. Хрестовиною або джойстиком ми пересуваємось по меню. Кнопка Старт – це вибір ігор в подменю з емуляторами. Кнопка Select – це повернутись в попереднє меню. Кнопка А – це вибір потрібного подменю. А якщо ви хочете запустити якусь з ігор, доведеться натиснути Старт. Щоб перевірити версію прошивки, вам буде перейти по спеціальному посиланню і завантажити свій файл BIOS, котрий називається B S R V точка A S D вибране поле на даному сайті. Після того, як дізнаєтесь, яка версія прошивки у вас стоїть, відповідно будете знати, чи треба оновлювати консоль чи ні. Дисплей Datafrog S F дві тисячі виглядає непогано. Має він роздільну здатність триста двадцять на двісті сорок точок і зібраний на I P S панелі. Кути огляду набагато краще, ніж в дешевій портативці із Аврори. Як не крути в руках приставку, зображення буде видно майже з усіх сторін. І коли ми лазимо по меню консолі і шукаємо ігри, в котрі можна пограти, на фоні звучить така собі дратівлива музичка, котра, чесно, мене напрягає. Тому перед тим, як перейти до ігор і ностальгічних відчуттів, ми зробимо деяку кастомізацію, а саме замінимо фонову музику на щось більш актуальне і сучасне, наприклад, таке. А тепер я вам покажу, як це зробити. По суті, всі звуки консолі – це звичайні вав-файли, просто переназвані і мають визначені параметри. Знаходяться вони на нашій флеш-карті в папці Resources, і фоновий звук меню називається PageFile Sys. Перед тим, як його міняти, раджу вам його про всяк випадок зберегти. Можливо, ви захочете повернутись до стокової музики меню. І так, заходимо на нашу флешку і знаходимо PageFile Sys. При необхідності копіюємо його на свій комп'ютер. Далі підготовляємо файл зі своєю музикою. Я вам покажу, як це зробити в програмі Cockos Reaper. Коли ви в перший раз відкриєте аудіоредактор Reaper, вам доведеться вибрати пристрій відтворення. Це може бути ваша вбудована аудіокарта чи зовнішній U S B аудіоінтерфейс. Ви можете зробити процедури по підготовці файла в будь-якій іншій програмі, в котрій вам зручно, але головне дотримуватись деяких правил, щоб музика звучала відповідно. І так, в Cockos Reaper відкриваємо чистий проект, нажимаємо клавішу контрол T для створення нової доріжки, або йдемо в меню Track і натискаємо Insert New Track. Далі йдемо в параметри проекту. Натискаємо Файл, вибираємо меню Project Settings і вибираємо Project Sample Rate двадцять дві тисячі п'ятдесят герц. Натискаємо ОК. Вибираємо будь-який наш звуковий файл, котрий ми хочемо чути на приставці, і перетягуємо його в Reaper на перший трек.
Обрізаємо файл, щоб він був довжиною не більше хвилини і тридцяти секунд. Консоль не відтворює довгі файли. Просто перетягуємо за кінець нашої доріжки до потрібного нам часу. Під курсором буде написана тривалість нашого звукового файлу. Далі виділяємо лівим кліком наш файл, натискаємо на нього правим кліком і йдемо в підменю Item Properties. В полі Playback Rate міняємо швидкість відтворення на один точка нуль двадцять три. Натискаємо Apply. Робимо подвійний клік на верхньому сірому полі над треком, щоб у нас виділився повністю звуковий фрагмент. Далі йдемо в файл і рендеримо наш трек. В меню Source вибираємо Master Mix, в меню Bounce вибираємо Time Selection, тобто вибраний нами фрагмент треку. File Name називаємо наш вихідний файл. В полі Directory вибираємо папку, куди ми його збережемо. В полі Sample Rate вибираємо двадцять дві тисячі п'ятдесят герц. В полі Channels вибираємо Mono, так як стереофайли консоль не відтворює. Інші подменю ми не чіпаємо. Наступне потрібне нам це поле формат, де ми вибираємо тип файлу WAV. Далі поле WAV Bit Depth вибираємо шістнадцять біт P C M. Натискаємо кнопку Render. Файл відрендериться в потрібну нам директорію. Знаходимо його, натискаємо правою кнопкою і перейменовуємо. Він має бути названий pagefile точка sys. У мене вже він підготовлений. Далі ми цей файл копіюємо, йдемо на нашу флешку, заходимо в папку Ресурси і вставляємо з заміною. Дістаємо флеш-карту, вставляємо в консоль, запускаємо і радіємо новій музиці в меню приставки. В описі під відео я лишу вже модифіковані файли з музикою, можете завантажити собі і насолоджуватись музикою із мему. З всієї бібліотеки ігор, передустановлених в даній відеоприставці, частина має проблеми з продуктивністю. Декілька ігор взагалі не запускаються, але більшість працює більш-менш сносно. При підключенні до телевізора картинка трішки обрізається з боків. Не звертайте увагу на мій нерозмагнічений T V, він не вмикався багато років, останній раз його запуск був при тесті консолі із магазину Аврора. Він видає трошки тріпові кольори, нібито Маріо об'ївся грибів, але для тестів консолі мені його вистачає. А зараз, поки ви будете насолоджуватись геймплеєм, записаним з відеоприставки Datafrog S F дві тисячі, давайте зробимо якісь висновки. За свої тринадцять доларів портативна консоль непоганий, як на мене, варіант. Однозначно краще за портативку із Аврори за триста гривень.
Так як тут у нас більше доступно ігор, різні емулятори, можна завантажувати свої роми, в цілому якість збірки трішки краща і приставка зручніша. Дітям для ознайомлення з ретро-іграми, я думаю, це хороший подарунок. Давайте перейдемо до плюсів. Перший, як я й казав, на розпродажі — це ціна. Доступна багатьом людям, хоча бариги у нас на O L X і промах продають її за якісь космічні гроші. Другий плюс – зручність. S F дві тисячі зручно лежить в руках, їй приємно користуватися. Третій плюс – можливість завантажувати свої ігри. Четвертий плюс – яка не яка, але підтримка розробника все ж таки присутня. З'являються нові прошивки, якісь фікси і нові опції. Сподіваюсь, китайці не закинуть це діло і доведуть приставку до якогось хорошого результату. Ще один плюс – багацько передустановлених ігор. Із коробки можна включити і насолоджуватись грою. Плюс це змінний акумулятор. Докупивши пару батарейок, можна брати портативку з собою десь в дорогу і не переживати, що ви не знайдете, де її підзарядити. Просто замінюєте батарею і продовжуєте грати. І ще один невеличкий плюсик – можна зберігатися в процесі ігор, що дуже важливо, особливо для хардкорних тайтлів по типу Doom Troopers на Mega Drive чи подібних. Ну а тепер перейдемо до мінусів. Відсутність регулювання яскравості екрану. Дисплей дуже яскравий, і грати в темряві довго неможливо, дуже втомлюються очі. Другий мінус – немає виходу для навушників. Навіть якщо ви скрафтите перехідник з двох з половиною дюймів під свої навушники на три з половиною дюйми, ви все одно будете чути монозвук, котрий іде з лівого каналу. Третій мінус, як на мене, дуже тугий хід кнопок. Може, комусь це буде і зручно, але мені доводиться звикати. Четвертий мінус. Не всі ігри працюють, особливо страждають важкі ігри з Game Boy Advance. Одні взагалі не грабельні, а інші зовсім не запускаються. Ще один мінус – закритість прошивки і дуже слабкі можливості по кастомізації меню та інших опцій, неможливість налаштовувати емулятори, відсутність кастомних цікавих прошивок, також незрозуміла індикація заряду батареї, неправильний моніторинг ємності і відсутність сигналізування повної зарядки батареї, неможливість підключати сторонні пристрої до приставки, такі як непроприєтарні геймпади, якісь Bluetooth модулі, неможливість під'єднання самої приставки в якості контролера до П К чи ноутбука. До речі, в самій консолі є антена радіозв'язку, і ви можете використовувати з нею проприєтарні безпроводні контролери від Datafrog Але нічого більше. В іншому мене ніби все влаштовує. Сподіваюсь, компанія Datafrog ще випустить якісь аксесуари для цієї консолі, можливо, якісь чохольчики, накладки на стіки та сумочки для транспортування. Ну а на цьому все, що я хотів, ніби сказав. Якщо щось забув, напишіть про це в коментарях, опишіть свій досвід користування подібними портативними консолями, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, обов'язково донатьте на Зе Ес У. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!